Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас у новому влозі. І останнім часом я дуже часто тусуюсь в Дюссельдорфі, і цього разу я була у Нордпарку. І чесно хочу сказати, цей парк мені нагадує чимось парк Кіото в Києві, тому що тут також цвіте сакура, дуже багато косплеєрів різних. І в цілому по вайбу дуже схоже. Якщо чесно, я очікувала від ось цього садочку японського дещо більше, але в принципі мені там сподобалось. Просто цього року, можливо, там було набагато менше води, і в цілому дуже багато людей просто було в той день. І через це, можливо, у мене таке склалось враження, але дуже класне місце для фотосесій і фоточок. І я не застала гліцинію, тому що було ще дуже рано. Але саме в ось цьому місці зараз, от прямо зараз, цвіте гліцинія. Тому якщо ви живете десь поруч з Дюссельдорфом, то їдьте у Нордпарк, шукайте ось це місце, і ви застанете гліцинію, що дуже кайфово. А також я нарешті зустрілася зі своїм троюрідним братом. Просто ми не бачились два роки.
О, боже, привет.
Показуй, що там у тебе.
Такий от смаколик.
Смачно?
Нормально.
Що, Ярослав, тебе не видно. Як ти там їсиш. Що?
Ладно, я ничего понять не могу. Нет. Ой, блядь, дочка не остановила. What the actual fuck is this? Honestly, like, I have no clue, babes. Знаешь, себе чувствую такое Филомена Канг, чи як так називається. Ти знаєш її?
Ні.
Це те, що казала. Egyptians believed that the most significant thing you could do in your life was die. Оце що типу того. Ну,
Що то на крисіном?
да, есть такий моментик. Ну ладно. Ого, не, ну это уже сенс.
Великі поціновувачі мистецтва.
Диви, а?
Угу.
Писька, сиська. Вот так вот. Так вот тоже. Окей. Окей. A piece of art.
Труба. Понимаешь?
Що ти думаєш?
Пока фигня. Чесно кажучи. Надеюсь, буде лучше.
Е, да. Не рекомендуємо. Ревізор не рекомендуємо.
Ні.
Треба подивитись, котра година, час звідси зйобувати.
Ну там таке. Чо? Deutschland?
Deutschland, це все Deutschland. Ти знаходишся в Deutschland.
Не, понимаю. Ну, anyway.
Будеш всім розказувати, що в тебе футболка така була.
Сто процентов. Ой.
Ну, це щось цікаве. Треба підійти. Мені подобається ось ця частина. Гарненько так. Якщо не дивитися туди.
А ты снимаешь? Мы в Дюссельдорфе. Ребятки, вот так вот.
Да. Хто запізнився на потяг?
Вот краса. Да, хто ж це? Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу. Щоб не що?
Понимаешь? Не бігли.
А що це значить?
Бігли. Я просто тепер кажу вместо Г, Г.
Добре.
Так по, ну, по приколу якось, не знаю.
Чому? Отож, ми офігенно з ним погуляли, але час їхати назад. І, власне, до мене наступного дня приїхала моя найкраща подруга з Норвегії. І, власне, тут ми з нею йдемо забирати мої посилочки. І паралельно <laughs> я роблю розпаковку. М-да. Я там багато чого поназаказувала, тому спостерігайте.
Дивись.
Угу.
Вже пробив дно. А реально могли щось вкрасти. Так, перше. Наклеїчки для ногтиків. А чого їх так всяких багато цих приколів? О! О! Це мої окуляри. Зі зміями. Це дуже круті окуляри.
Я вибачаюсь, але це ж буквально кролі зшивання.
Я знаю. Я бачила, що я заказую, якщо ти про це. Диви, які вони. Вау, вони в такій упаковці класні прийшли. Щоб не по... ну, не погано не стало, коротше.
Ну да.
Це можна, кстати, залишити.
Угу.
Блин, вони реально крутецькі.
Йоу, slay.
Мені здається, що це трохи дивно виглядає.
Нормально.
Я просто на себе дивлюсь.
Ні, класно.
Така. Slay. Так. Ну, так. Тримаю. Беремо е, в Амстердам.
Як хочеш. Тобі тащить. Вони важливенькі.
Ще наклеїчки. Це з кіцуни. Тримай. Щось реально так багато речей прийшло, я не заказувала.
На мобілу можна наклеїти. Блін, це як оці наклейки, що були в двохтисячних. Знаєш, що мобілку обклеювати.
Чехол. Нарешті. Просто нарешті. А це він такий має бути? Я щось не пам'ятаю. Прикольно?
Да, блестящий. Що ти все-таки заказала? Прям. М-м.
А це в мене, да, то що нашло щось.
Це, може, подарунок якийсь? Я не пам'ятаю, щоб я таке щось заказувала просто. У нас різні з тобою телефони, ні?
Однакові тринадцять.
Зараз буде демонстрація на телефоні, що він влізе туди. Щас, секунду. А, точно! Я згадала.
Заколочка!
Я згадала, да. Боже, який кайф. Як вона гарно переливається. Це мій ноготь отвалився, чи що це то? Ні, це, це, да, блін, вона трошки побилась.
Ні, це ця штука.
Але нічого страшного. Вау. А ну зараз, секунду. У мене таке відчуття, ніби, знаєш, як у Білосніжки щас ви- чи в кого там, що вкололось. Щас так вколюсь чимось. Ну, оце голочкою принцеса, яка вкололась. Хто це була?
Не скажу.
Це нормально виглядає, чи не дуже?
Подожди.
Давай, ти у нас профі в цьому плані фіксить.
Ну, вообще ни разу, але...
А де кольцо? Коль кольцо?
Кольцо. Оно, ні?
Ні, ще должно було не прийти червоне. Може, воно в цій упаковці, правда?
Сорі, якщо царапкаю трохи.
Ні, все ок. Мені здається, вона взагалі не тримає.
Ну, трохи щось да, є того.
І, може, треба просто тугіше трошки.
Може. Але, блін, дуже класно збоку. Прикольно.
Да.
Мені подобається.
Тобі подобається? Це добре. Так, це ще не все. Це все кудись засунуть. Ось, коротше. Так виглядає на телефоні. Блін, дуже круто реально виглядає. Ще кайф. Воно таке маленьке. Тепер у мене їх таких два. Одне червоненьке буде, друге таке.
Так, перше, це сі ді-карта, я замовила собі її на камеру. І це, от це дуже крута штука. Так, зараз.
Блін, да, розвалюється заколка.
Не страшно. Я її дуже чекала, реально. Спойлер.
Ну, а зачем?
Так скрипить.
Ну, то цепочка.
Ти вже побачила, да? Трошки.
Можна мені мій телефончик?
Тримай.
Дякую. Зніму, по-перше, твій чохол.
Блін, ну трошки в клею. Щас я заберу клей. Щоб це більш презентабельно виглядало. Її треба трошки розгладити.
Я не можу зняти.
Ти не можеш. Такі, е, я не розумію, як її відчинять. А, окей. Ага. Такий ціпок. Ціпок.
Ці ціпок.
Да, трошки запуталась. Ого, диви, яке реально.
Угу.
А можна якось так, щоб не поламати?
Помочь?
Та ні, начебто має спрацювати. Ладно, потім просто гляну. Ось так вона виглядає всередині. Соня!
Що? <gasps> Єбать!
Блін, це її треба назад буде тепер відправляти.
Да!
Fuck.
Бо вона вивернулась, мені здається, ні? Низ трошки вивернувся. Типа, да, отак має бути.
Ні.
Мені здається, да, ну дай.
Тримай. Ну, коротше, бачите, не все з Тему приходить класним. Дуже... Це тема. Блін, дуже шкода. Вона дуже гарна. Але буду надсилати назад.
А нахер всякі Китай виводить.
Забей.
Можна палички взяти?
Да. Це точно нормально виглядає? Мені здається, що це дивно виглядає.
Нормально. Ну, видно, що вони, типа, якісь прикольні. Давай так.
Ну що ж, ось таким був цей влог і розпаковка. Отож, сподіваюся, вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!